Слава Ісусу Христу! Дорогі всечесні отці, брати і сестри, я вітаю всіх сьогоднішнім святковим днем. Сьогодні великий день, тому що ми сьогодні чули і молилися в молитві, і чули такі слова, що перші по благодаті угоднику після Христа ми звертаємося до Йоанна Хрестителя Предтечі. І сьогодні його Різдво. І сьогодні, якщо ми чули важливість і уважно слухали Євангеліє, то його народження було дивовижним. Батьки Захарій і Анна були безплідні, вони були похилого віку. У Старому Завіті, коли подружжя не мало дітей, це означало покаранням Божим, ганьбою. І таке подружжя уникало спілкування з суспільством, тому що суспільство вважало, якщо не мали дітей подружжя, значить Бог їх за щось покарав. І ось таким носієм батьки носили у своєму серці цей тягар. Вони сумували, адже і Захарій, і його дружина були вже похилого віку. Вони сумували, що в них немає потомства, немає дітей. Але Господь завжди над такими творить чудеса. Якщо Господь затримує у подружжі дітей, це не означає, що Господь їх покарав. Значить, Господь випробовує таку чи іншу людину. І ось одного разу, коли Захарія настала черга служити, ангел Господній, Архангел Гавриїл явився йому. І там розпочалася дискусія, розмова. Захарій не повірив. А пам'ятаєте, коли сповіщав Архангел Гавриїл Божій Матері, що вона народить сина? Вона прийняла оце в своє серце і сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені з миром». А тут Захарій засумнівався, бо як може бути в нього і його дружини у похилому віці дітей? Але Господь через Архангела Гавриїла сповістив: ти будеш мати, а за те, що ти не повірив, ти будеш німим, поки не народиться син. І дійсно він не міг говорити. В той час зачала Єлизавета сина, якого назвали потім Іоанном. А Іоанном узнали ім'я, написавши на дошці, яке буде ім'я. І всі дивувалися тому, тому що в родині Іоанна нікого не було. І всі дивувалися, ким буде це дитя. І ми знаємо, що пророк Іоанн Хреститель є великим пророком. Він народився за півроку до Різдва Христового. Він готував людство до пришестя Спасителя. Він перебував у пустелі, закликав до покаяння. Він приймав участь активно у хрещенні самого Бога, торкаючись рукою глави. Ми знаємо, що через заздрощі Іродіада і Ірода він був усічений, тобто була відсічена голова. Тому сьогодні і вшановує церква великого славного пророка, предтечі Хрестителя Іоанна, який завжди, якщо ми бачимо на іконах, завжди перебуває ліворуч від Спасителя, а праворуч Божа Матір. І тому сьогодні в величному святі я вітаю всіх Іоаннів, Іоаннів, тобто жінок, які носять ім'я цього на честь пророка Хрестителя Іоанна. І нехай за молитвами святого пророка він сьогодні донесе наші молитви до пастирначальника Господа Ісуса Христа про нашу з вами велику перемогу, про захист наших воїнів, захисників, захисниць і про справедливий мир, про який ми прагнемо, про який ми проповідуємо і про який ми молимося і не втрачаємо надії на Бога. Ми віримо, що цей день настане, адже Господь може ламати всі плани ворога. Так як Господь зруйнував колись у Старому Завіті башту, яку будували язичники, які хотіли до неба піднести, піднести цю башню. Але Господь зруйнував і наміри, і башню, і тому і Господь тут зруйнує наміри супротивника, наміри ворога. Тому нехай Господь за молитвами святого пророка Предтечі Хрестителя Іоанна і всіх святих угодників Божої Матері, Господь посилає нам оцю величну перемогу. Ми бачимо, що ворог підступний, злий, наче диявол.
бо дійсно служить дияволу. Тому нехай і за його ділами Господь і покарає цього ворога. А нам Господь хай дасть мирне небо, велику перемогу і справедливий мир, щоб наші захисники і люди не гинули. Вічна пам'ять тим, які віддали своє життя, загинули невинно. І, на жаль, ми спостерігаємо майже кожен день, особливо це відбувається в столиці нашої держави. Тому вічна пам'ять всім спочилим, всім тим, хто положив своє життя за волю і за свободу нашої держави. Молимося і не втрачаємо цю надію. Нехай Господь їх упокоїть, а нас всіх живих, наших захисників, захисниць, волонтерів і всіх українців Бог захищає. Нехай Божа Матір своїм омофором покриває всіх від цих ворожих куль. Ще раз всіх зі святом вас. Причасники вітаю з прийняттям святих таїн. Нехай Господь береже вас. Зі святом. Слава Ісусу Христу! На цьому наше богослужіння святкове завершується. Нагадуємо, що в цю неділю припадає свято святих всехвальних апостольних, наших апостолів Петра і Павла. Тому запрошуємо всіх до спільної молитви. Також нагадуємо, що п'ятнадцятого липня день пам'яті князя Володимира Великого. А також в цей день ми святкуємо, відзначаємо хрещення Руси України. І, звичайно, з нагоди цього свята планується, якщо Бог все управить, паломницька поїздка до столиці. Там буде звершуватися спільна молитва за наших воїнів, за Україну, тому оголошуємо поїздку. Якщо в разі чогось ми сповістимо, що там поїздка, припустимо, відміняється, але плануємо, тому хто має бажання долучитися до спільної молитви, просимо записатися у свічниці. Ми ближче до цього будемо оголошувати, коли буде виїжджати автобус, в який час. І віримо, що Господь сподобить нас спільно помолитися разом з нашим предстоятелем у нашому столичному храмі міста Києва. Тому запрошуємо всіх до спільної молитви. Слава Ісусу Христу!